Вітаю! Щоб ефективно розв'язувати проблеми, які виникають у дитячих та підліткових колективах, насамперед потрібно навчитись їх ідентифікувати, оскільки різні за характером проблеми потребують використання різних методів їх вирішення. У цьому відео поговоримо про те, як відрізнити звичайний конфлікт від булінгу, завчасно виявити ситуації насильства та протистояти їм. Чому це важливо? Насильство – неприпустима форма доведення своєї правоти. Однак у стресових ситуаціях людям складно контролювати свої емоції, тому є великий ризик або самому стати жертвою насильства, або стати кривдником. Тож через це важливо аналізувати, яку саме емоцію ви зараз відчуваєте, чому вона у вас виникла, а також вчитися контролювати і регулювати свої емоції. Спершу поговоримо про те, як відрізнити булінг від конфлікту. І почнімо з ознак, які вирізняють булінг та кібербулінг. Перша – систематичність діяння, тобто вчинення різних форм насильства двічі та більше разів стосовно однієї і тієї самої особи. Друга ознака – наявність сторін, кривдники-булери, потерпілі жертви булінгу та спостерігачі за наявності. Третя ознака – умисні дії або бездіяльність кривдників, наслідки яких – це психічна або фізична шкода, приниження, страх, тривога, підпорядкування потерпілих інтересам кривдників або спричинення соціальної ізоляції потерпілих. Наступна ознака – дисбаланс сил, тобто різниця у фізичному розвитку кривдників та потерпілих, у рівні соціально-психологічної адаптованості, комунікаційних навичках, соціальному статусі, стані здоров'я чи ментальному розвитку. І п'ята ознака – відсутність розкаяння в кривдника. Що ж робити, якщо дитина постраждала від насильства? Це непроста ситуація, тому не кожен педагог чи педагогиня будуть готові та знатимуть, що робити, стикнувшись із цим у реальному житті. Розгляньмо алгоритм діалогу із потерпілою дитиною. Отож, крок перший. Встановити довірливі стосунки між дитиною і дорослим чи дорослою. Я тобі вірю. Багато дітей не можуть розповісти дорослим про те, що сталося, оскільки бояться, що їм не повірять. Причина цих страхів криється в тому, що кривдник чи агресорка, як правило, авторитетніші і сильніші, ніж постраждала дитина. Крок другий – проявити співчуття. Мені шкода, що це сталося. На другому етапі дитина повинна відчути, що її чують, їй співчувають, розуміють думки та почуття, які у неї виникають. Крок третій – зменшити відчуття провини.
Ти не винен чи ти не винна в тому, що сталося. Цей крок спрямований на те, щоб дитина відчула себе комфортно і безпечно. Дорослі не повинні засуджувати та давати негативні оцінки її поведінці. Крок четвертий – підтримати і схвалити поведінку дитини. Добре, що ти розповідаєш. Позитивна емоційна підтримка та підкріплення бажання знайти вихід із ситуації насильства – це важливі моменти цього етапу. Дитині потрібна допомога в подоланні страхів, що виникають після розкриття фактів насильства. Крок п'ятий – знайти резерви підтримки та допомоги. Подумай, кому ще ти можеш розповісти про те, що відбулося або відбувається. Важливо показати дитині, що є люди та є організації, яким можна довіряти і отримувати від них допомогу і підтримку. Це можуть бути родичі, знайомі, вчителі, сусіди, служби соціального захисту, поліція, органи опіки і піклування та інші. Крок шостий – створити умови для припинення насильства і виробити стратегію поведінки. Поміркуймо, що ми можемо зробити, аби запобігти подібним діям. Тут потрібно з'ясувати внутрішні резерви дитини, потім разом знайти нові шляхи виходу із ситуації, що склалася. Часто дитина не бачить виходу і проблема здається їй нерозв'язною. Тому важливо почати обговорення, у ході якого направити учня чи ученицю на пошук альтернативних рішень. Роблячи вибір, дитина бере на себе відповідальність. Через це підвищується її мотивація до активних дій. Але також важливо пояснити, що гарантій того, що ситуація не повториться, немає. Крок сьомий. Підтримати в рішучості. Спонукати звертатися по допомогу та підтримку щоразу, коли є потреба. Ти можеш звертатись до мене стільки, скільки вважаєш за потрібне. Чітко демонструйте позицію, що немає жодних обставин, якими можна було б виправдати насильницьку поведінку. Звертайтеся до дитини спокійним тоном, уникаючи активних проявів емоцій, незалежно від змісту питання. Якщо дитина плаче, дозвольте їй це робити. Скажіть, що це цілком нормальна реакція. Стежте, щоб ваша розмова була довірливою. Визначте з дитиною, яка інформація має залишитись конфіденційною, а яка може бути розголошена. Повідомте, яку інформацію ви зобов'язані будете передати державним структурам. Не забудьте наприкінці розмови поцікавитись, чи хоче дитина ще щось сказати, чи дещо запитати у вас. Цей алгоритм взято з посібника «Запобігання та протидія проявам насильства. Діяльність закладів освіти». У додатках ви знайдете покликання на нього. Ми рекомендуємо ознайомитись з посібником детальніше. Тепер поговоримо про те, що робити, коли ви помітили ознаки булінгу у колективі. Важливо пам'ятати, що скарги – не головний аргумент.
Якщо вчителі помічають, що учні цькують когось, не слід чекати на звернення. Спочатку треба подивитись, поодинокий це випадок чи регулярний, і делікатно з'ясувати, що саме сталося. Якщо підозри не зникли, обов'язково повідомте керівництво школи. Це має статися незалежно від того, поскаржилася жертва цькування чи ні. Далі працювати треба командою. Якщо зафіксовано випадок знущання, то про це мають знати і батьки, і вчителі, і представники шкільної адміністрації. Адміністрація закладу має скликати засідання комісії з розгляду випадків булінгу і скласти план дій. Можливо, проблему можна вирішити на рівні школи, але це потрібно записати та вказати заплановані результати і терміни. Йдеться не про роки, а про найближчий час. Останнім кроком треба вказати звернення до поліції. Це стане аргументом у суді, якщо виникне підозра в замовчуванні булінгу. Якщо ж комісія не вбачає ознак цькування, вона повідомляє про це батьків. Потерпіла сторона, якщо не згодна з цим рішенням, має право відразу звернутися до Національної поліції. Не забувайте, що місце дії та час не мають значення. Чимало педагогів вважають, що булінг у школі – це коли цькують на перерві, у класі, спортзалі чи їдальні. А якщо ж діти знущаються з однокласника в інтернеті або з'ясовують стосунки поза школою, а тим паче у вечірній час, це вже не відповідальність педагогів. Найчастіше булінг якраз і відбувається після уроків. Утім, має значення лише те, хто учасники подій – вихованці цього закладу освіти чи ні. Школа може не знати про такий булінг, але якщо про нього повідомили батьки або сторонні, вони зобов'язані відреагувати. І не забувайте, що покарання не самоціль. Ідея просто передати школяра чи школярку до поліції, щойно у школі дізнались про булінг, теж не варіант. Повідомити поліцію – не єдиний обов'язок адміністрації закладу, адже вона має займатися профілактикою булінгу та виховувати всіх учасників цього явища. Судовий вирок та штраф батькам булера не завжди ставить крапку на проблемі, тож уся антибулінгова робота не має зводитись до перекладання відповідальності. Вплив на клас, що заражений булінгом, справа надзвичайно важка і клопітка. Звісно, на це потрібен час, але треба усвідомлювати, що жертву булінгу не можна залишати в небезпеці. Ні нормально вчитися, ні зберігати душевний спокій та відчуття захищеності неможливо, якщо тебе цькують. Тож вживати відповідних заходів слід негайно та активно. Якщо ж вони вичерпані, а випадки цькування повторюються, звертатись до уповноважених підрозділів органів Національної поліції. Якщо нічого не робити, дитина буде відчувати, що всі проти неї або всім байдуже до її проблеми. Ваші слова та підтримка можуть змінити ситуацію. Не залишайтесь байдужими. До зустрічі!